Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.
Привіт усім, усім нашим слухачам та глядачам каналу чотириста два. Сьогодні у нас особлива гостя. Ми презентуємо нову передачу «Запитаю психолога». Готуючи цю передачу, спочатку в мене було переконання, що люди не дуже розбираються в питаннях психології, хто такий психотерапевт чи психіатр, але була приємно здивована, що багато моїх друзів, знайомих, колег дуже цікавляться цим питанням, є дуже актуальною ця тема. Тож, сподіваюся, передача буде цікава усім, тому що є, залишається ще дуже багато питань у нас усіх. Тож дозвольте мені відрекомендувати вам психологиню Ірину Попадюк. Іра, щиро рада вітати тебе у нас у студії. Розкажи декілька слів про себе, про свій досвід.
Так, привіт, Ксенія, дякую за запрошення. А, про себе я є психолог, коуч і тренер. Це мої компетенції. І я працюю і з дорослими людьми, і всіх, що, і всім, що хвилює їх у житті. З їхніми дорослими проблемами, це коли вже назбиралося багажу, тобто вже пройдений підлітковий вік, вже якісь є стосунки, або були, <laughs> або й не одні, навчання, робота, і вже є з чим розбиратися.
Іра, існує думка, що подруга за келихом вина чи мама на кухні за запашною кавою – то найкращий психолог. А якщо тобі потрібен психолог, то з тобою щось не те. І дуже часто цей страх пов'язаний з нашим пострадянським минулим, радянськими часами, коли людей саджали в психіатричні клініки як покарання, і люди вже виходили звідти геть інші, зовсім інші. Але часи змінилися, і зараз мати психолога – це цілком нормально. І в багатьох країнах світу мати власного психолога – це як мати власного стоматолога. Так? Тож, Ірино, поясни нам, будь ласка, від, різницю, хто такий психіатр, психолог і психотерапевт.
Угу. Так, це насправді є велика різниця, і дуже плутають і бояться люди, і, напевно, якраз психіатрів. Це те, що ти говориш, із радянських ще часів. Отже, різниця є такою. Психіатр – це лікар, який має медичну освіту, він має право виписувати ліки, він лікує медикаментозно важкі психологічні захворювання. Тобто це прямо захворювання, вони так і називаються. В той же час психотерапевт, він теж має медичну освіту і може мати тепер і гуманітарну освіту, так як у нас Прикарпатський університет. Тобто це люди, які можуть закінчити гуманітарний університет за спеціальністю психологія. І вони, от психотерапевти, це вже люди, які лікують словом.
Якщо такою складнішою мовою, то це не медикаментозно. Вони у нас в країні вони не мають права виписувати ліки, і ліки виписує тільки психіатр. Психіатр або невролог. Ось. І е, психотерапевти, вони вже працюють, е, вони також працюють з розладами і з важкими станами, такими як от тривога, депресія. Вони з цим працюють, але вони е, без медикаментів, і це така тривала терапія, але словом. І психологи. Психолог – це, можна сказати, ем, така найпоширеніша професія, її найлегше здобути, але потрібно розуміти, що психолог – це є людина, яка здобула спеціалізацію в гуманітарному університеті. І психолог – це може бути психолог-викладач, це може бути психолог, який працює ейч ар на фірмі. Тобто психолог – це є дуже-дуже широке поняття, це є соціальний працівник дуже часто. І коли йти до психолога, то потрібно розуміти, що м- психолог, який працює з людьми, їм допомагає, він називається практикуючий психолог, практичний психолог. Тобто психолог допомагає людям розібратися з життєвими ситуаціями. От якщо таке типу визначення, психолог працює із здоровими людьми, із складними ситуаціями у них у житті. І е, це зазвичай там десять, ну, до, до півроку робота з психологом, вони розбираються з цими ситуаціями, і люди собі йдуть по своїх справах. А вже терапія і лікування психіатра – це те, що триває е, іноді роками.
А як розпізнати ті перші симптоми, коли ні подруга, ні мама на кухні вже не допоможуть, коли вже вкрай важко і потрібно звертатися до психолога? Адже, звісно ж, осіння депресія, просто осіння депресія і справжня депресія – це різні речі, тому що є багато станів, таких як панічні атаки, тривоги, суїцидальні стани. Про це все ми поговоримо згодом в наступних передачах, але це стани, з якими впоратись самотужки вкрай важко.
Е, насправді депресія – це взагалі окремий вид. Е, і справді, так як ти кажеш, що є депресія, а є осіння хандра, печаль, смуток. І це є між ними велика різниця, тому що депресія – це насправді важкий психіатричний діагноз, з якого виходять люди роками. І це є така тривала-тривала робота, і м, дуже рідко можна тут обійтися без медикаментів. Ось. А от депресивні симптоми – це вже такі речі, з якими і психолог, психотерапевт може справитися. Це одна частинка. А, і багато інформації в інтернеті, що є симптомами депресії, як з цим, як з цим розібратися. Тобто зараз це довго про це говорити. Але я не рекомендую по інтернету ставити собі діагноз. Тому що, по моєму досвіду, люди, які читають оці поради, дуже корисні поради, де розписано, що таке депресія, що таке печаль, як їх розрізнити, все одно ми читаємо і бачимо там те, що хочемо побачити. Тому я рекомендую все-таки, якщо є хоч якась підозра, звернутися до спеціаліста.
І е, от ти запитуєш, та, коли вже потрібно, коли вже прямо таки треба і не обійдеться розмовою у подруги. Насправді не потрібно цього чекати, нема градації, коли потрібно, коли не потрібно. Іноді навіть просто, тобто психолог – це не лікар, до якого страшно йти. Я дуже би хотіла змінити це поняття, що це не лікар, це є людина, яка допомагає, це є консультант, який вивчає людську психіку і може пояснити, що відбулося у вас в тій чи тій ситуації. І з цим стає простіше прийти додому і це сприймати, це вирішувати, згладжувати разом там з партнером чи з родичами. Тобто це консультант, який просто знає більше про людську психіку, ніж ви.
Хто наважується звертатися до психологів частіше – жінки чи чоловіки? Як мені відомо, для чоловіків набагато важче, складніше зробити цей крок.
А, так, у психологів більше жінок до психологів ходять, а чоловіки, вони, у чоловіків поширено ходити до коучів, бізнес-коучів, таких, таких більше консультантів, те, що по бізнесу. Хоча це теж психологи. І бізнес-коучі, вони після двох-трьох сесій відправляють таких клієнтів до психолога, типу, розберіться зі стосунками, розберіться з дитячими, з комплексами, з цим всім, а тоді прийдете і будемо говорити про бізнес. Жінкам насправді простіше, тому що вони чисто біологічно, емоції – це їхня сфера. Це їм простіше в цьому бути, їм простіше їх проживати, їм простіше про них говорити. Чоловікам біологічно складніше. І тому от така ситуація.
Тож, Ірино, порадь, будь ласка, як знайти і вибрати психолога? На що звернути увагу при першій зустрічі?
Е, так, дискомфорт при першій зустрічі є з усіма. І на побаченні, і в магазині, і будь-де. І тому давайте згадаємо ці всі ситуації, будь-де, де ви перший раз, у вас є дискомфорт. Тут так само. Це такий момент. Як обирати? Зараз, насправді, ми живемо в такий вік, в такий час, коли обирати якнайлегше того психолога, того спеціаліста, до якого ти хочеш піти. Перше, найголовніше, що люди починають, це рекомендації. Просто так на вулиці ніхто не заходить. Це є, <laughs> не є магазин. Перше, це рекомендація друзів. Далі я рекомендую. Зараз є сайти. Практично у кожного спеціаліста є сайт, є е, сторінка в соцмережі. Якщо у спеціаліста немає сторінки в соцмережі, це, це вже must have. Тобто це не є якась розважальна річ, як ще років десять тому Інстаграм це була у творчих людей або у тих, хто дуже любить красуватися, любить фотографуватися. Ні, зараз це вже твоя візитівка. І сторінка у соцмережі спеціаліста – це є те, де ви можете послухати голос, подивитися, послухати цінності, чи підходить вам ця людина. Тобто там дуже багато можна для себе взяти. Ну і останній фільтр – це є уже перша консультація. Якщо хоч трохи вам приглянулася людина, спеціаліст, ви приходите і на консультації прислухаєтесь до відчуттів. Це основний інформатор. Вам не має бути некомфортно, ви не маєте почувати почуття сорому чи провини. Вам має бути легко, ви не маєте відчувати якогось засудження, знецінення. І ем, коли варто справді тікати, це коли ви відчуваєте нав'язування. Коли психолог погрожує, якщо ти не будеш ходити до мене, в тебе будуть проблеми, це все буде дуже складно і дуже важко.
І, тобто, взамін має звучати «я рекомендую вам терапію, і якщо я вам підходжу, ви можете ходити до мене».
Ще хочу торкнутися теми медикаментів, тому що з цією темою пов'язано дуже багато страхів. Чи є взагалі звикання до медикаментів, а також чи взагалі можна без них обійтися? Хто має право і хто повинен призначати медикаменти?
Угу. Так, призначають медикаменти у нас в країні, саме те, що стосується психі-, психічних розладів, це є психіатри і це є неврологи. Ну, психіатри частіше. Про медикаменти боятись їх не варто, але варто розумно їх, скажімо так, приймати, вживати. Тому що медикаменти, ну, я так розумію, ми про антидепресанти говоримо. Тобто медикаменти, вони знімають уже такий стан, який помітний на фізиці, коли ви не просто думаєте, переживаєте за щось, а коли у вас розлад сну, коли у вас перехоплює дихання, тиски скачуть, головний біль і такий аж тремор іде по тілу. От антидепресанти, вони в основному це і знімають, але вони існують для того, щоби зняти причи-, зняти симптом. Але причина появи цих симптомів є глибока психологічна, і розбиратися потрібно із психологічними причинами. Тому що антидепресанти, якщо вони знімають тільки симптом, а ви не працюєте паралельно із причиною, то ви будете від них все далі і далі залежати. Вони призначаються на дуже короткий період, там від місяця до трьох, ну іноді до півроку. А далі потрібно з них сходити. І за цей час потрібно на психотерапії пропрацювати ту причину, чому виникли ці симптоми, через які ви повинні приймати ліки.
Ми зараз переживаємо надскладні часи, у багатьох з'явилася зневіра, виснаження жахливими подіями, війни, але у нас немає жодного варіанту, якщо ми хочемо щось змінити, хоча б змінити заради себе, стати сильними для себе. Психологи радять мову, яка веде, веде до змін. Тобто, наприклад, слово «не можу» замінити на «можу». Це замість «мушу», «хочу», «буду», «обираю». Це як запрограмувати себе, обирати слова, які би підтримували вас. От, і надавали сили. Рішення йти до психолога чи ні залишається виключно за вами. Але обов'язково допоможіть собі та будьте уважними до своїх близьких та рідних, коли помічаєте, що з ними щось не так. Попіклуйтеся про своє ментальне здоров'я.
Так, я би дуже хотіла от повторити ту думку, яку, про яку ми на початку говорили, що психолог – це не лікар, це не той, хто, до якого ви зайдете і уже не вийдете, що якщо ви по нього потрапите у тенета, то це буде дуже важко. Це є консультант, це є людина, яка просто знає трохи більше про процеси в організмі, ніж ви, яка може допомогти.
І е, насправді це зараз настільки доступно, е, і це є всюди. І ще хочу наголосити, що ніхто не заставляє там бути. І є багато безкоштовних платформ, дуже гарних. Зараз з початком війни з'явилися безкоштовні, е, де ви можете спробувати, а як взагалі вам на консультацію психолога? І е, вийти звідти просто з фразою «добре, дякую» або «добре, дякую, я подумаю», і все. І просто забути про це, <laughs> якщо вам не підходило. Поставтеся до цього легше і простіше, і тоді вам буде легше і знайти, і обрати.
В передачі «Запитаю психолога» ми будемо піднімати вкрай важливі питання. Дуже сподіваюся, що будемо вам максимально корисними. Долучайтеся обов'язково, тому що будь-яка запропонована вами тема, можливо, стане темою наступної нашої передачі. З вами була Ксенія Каленська та Ірина Попадюк.
Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.